Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром і з вами я, Марія. Я переселенка з Запорізької області, місто Токмак. Наше місто окуповане ворогом. Ми не згідні жити в окупації, тому залишили все своє майно, свої будинки і переїхали в Прикарпаття, де взяли стару хату, тепер робимо ремонти і налагоджуємо своє життя. Це я так для нових глядачів. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на канал і залишайтеся з нами та слідкуйте за нашим життям. Я зараз знаходжуся в нашій коморі. Ось такі полички чоловік зробив, зараз я вам покажу. Отакі полички в нас. Аж отак. Від стелі до низу. Ось стільки поличок у нас. І ще там зверху навіть отак зробив, прибудував отакі ще зверху дві полички. От. Вони доволі такі міцні, гарні. Взяли отакі плити, купили. Він їх розрізав на циркулярці і нарізав отаких планочок. От. І зробив отакі полички. Полички дуже гарні. За розміром є більші, є менші, більші, тут ще більші. Знизу тут взагалі така полиця, що я сміюся, така кажу, як полка в купе <laughs> чи в плацкартному вагоні полиця. Тут можна залазити навіть спати. <laughs> Така вона величезна і широка. п'ятдесят з лишнім сантиметрів нижня, сама ширша получилася. І ця широка, а там вже трішечки вужчі зверху йдуть, але теж досить таки широкі. Вон, дивіться, які вони широкі. В коментарях мене просили, щоб я показала комору вже з закрутками на полочках. Я й знімала відео, як носила, ставила баночки, але якось не виставила його. Ну, тепер, якщо вже люди попросили, підписники мої, то я виставляю таке відео.
Це, до речі, той салат, який я робила після своєї депресії. Ніяк не могла зібратися його зробити. Це кабачки, помідори і перець червоний. Таких п'ять баночок в мене вийшло. Зараз я повиношу все, буду сортувати, складати його по категоріям, по, по партіям, як я закривала, буду складати. Потрошечки. Потрошечки починаю виносити зі своєї спальні закрутки і виставляти на полички. <laughs> А то в мене вся спальня була завалена тими закрутками. А це моє сливове варенячко, яке я варила з цукерками. Ще й підписувала отут от тим скотчем наклеювала <laughs> папір з цукерками писала. Зараз я його все сортувати буду носити, сортувати. О, дивіться, яка стерилізувала кришку в, у воді і яка білий накіп, який навіть на кришці. Це в нас така вода. Ой, це таке сливове вареничко. І тут підписано, з цукерками наклеїла. Колись купляли пасту і ці баночки закривали варення. Таку пасту брала. Так. Ця баночка порожня залишилася ще в мене. Ой, набрала руки, хоч би не побити, скільки нагребла.
Це теж з цукерками. Воно як загусло. Он, бо хтось в мене на каналі є варення, як я варила з сливками. Ось навіть дивіться, тут світла немає погано. Ось дивіться, наскільки воно густе. Як стояло отак на кришці, от, і я його перекинула, воно навіть не впадає, бачите? О, наскільки воно густе. Як його струсити, я не знаю, воно навіть не струшується. Ось, дивіться. Хочу показати те варення, що я варила із сливове з цукерками. У мене є на каналі Марусина кухня. Ось варенячко. Дивіться, як закрила, на кришку поставила. Воно захололо, баночка трішки неповна. І дивіться, навіть не осідає он. Я його струшую, струшую, а воно навіть не сідає. Наскільки густе. Бо хтось сказав, що не густе варення в мене. Десь там в коментарях я читала. І ось воно в баночках вон. Ось воно в баночках в мене те варення. Ось. Дивіться. Воно наскільки густе, бачите? Воно навіть не хоче рухатися в баночці. Дуже густе варенячко. Таке, як повидло просто. От. Так що можете по тому рецепту закривати, що я там знімала рецепт. А це в мене банки отакі трьохлітрові. Ми купляли отакі з великими кришками, єврокришки, отакі величезні кришки. Отакі, що воно широка, тут така горловина. От, теж закривали. Це, напевно, на низ буду ставити великі банки. Ось. Трьохлітрові на низ буду ставити.
Ну, ось так получилися у нас полички, типу такого. Вона складувала те, що я закривала. Ось трохи ще тут стоїть варення. Це яблука варення. Не солодке, а це солодке. Ось. А це я зварила з мигдалем, каплі мигдалю додавала, есенцію мигдальну. І спробувала такі яблука варення таке. О, яблучний сік стоїть там. З кетчупом огірки стоять і патісони. Оце спробувала класти квіточку чорнобривців. Я так ніколи не закривала, але люди писали в коментарях, то я цього разу спробувала так. Це жарені кабачки закривала. Теж перший раз пробувала, ніколи так не робила, а цього року вирішила спробувати. Ікра кабачкова, щавель. Це тут квашені огірки, банка одна. Ще маю там квашених багато. Треба поприносити їх сюди. Хтось скаже, що небагато закрила, але я скажу таке, якби в нас було більше банок, можна було б більше закрити. Просто не було слоїків, ми і так їх купляли, вони досить дорого. Трохи брали, якраз подешевшали, були, чи то якась акція була, то ми купили трохи слоїків. Так закривала. Дуже шкода, що багато зараз людей знаходяться не по своїх домівках, по зйомних квартирах. І, можливо, навіть хтось не має змоги зовсім закривати закрутки на зиму робити. Бо я все згадую, коли ми були в п'ятихатках, знімали квартиру, коли почалася війна. І наскільки хотілося якусь закруточку, хоч що-небудь, зайдеш в А Т Б, подивишся, а воно все таке дорогуще, таке дороге, а так хотілося щось таке з'їсти. Це якусь закруточку, хоч що-небудь. Ну, тепер, слава Богу, я вже закрила своє і маю своє. Вже не будемо ходити облизуватися, дивитися, що щось хочеться, а воно таке дороге. Не дозволяли купити його, бо воно було дуже дорого все.
Ну, якось так. Друзі, в кого є можливість, донатимо на Зе Се У, молимося за нашу Україну, за перемогу. І щоб усі захисники і всі переселенці змогли повернутися живими, здоровими до своїх рідних домівок. Щиро дякую вам за теплі коментарі та побажання. Дякую, що ви залишаєтеся з нами. Особлива подяка Олені та Катерині за фінансову допомогу. Я не знаю вас особисто, але ви неймовірні. Нехай Бог благословить вас і вашу родину. Міцного здоров'я вам! Дякую, що були зі мною до кінця. Бережіть себе та один одного. І до зустрічі на каналі «Країна за кадром».